Наука й освіта – це промінь яскравий, що світлом знання розганяє пітьму. Вона нам дає і наснагу, і право шукати, творити, злітать височінь.
Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського – це ціла історія технічного прогресу України. Сьогодні К П І – один із найбільших і найпрестижніших технічних вишів країни. Але як усе починалося? Давайте розберемося. Ідея створення технічного вишу в Києві виникла не у вчених, а у цукрозаводчиків. Уявляєте? Саме промисловці південно-західного краю, які потребували кваліфікованих інженерів, ініціювали збір коштів для заснування закладу. вісімнадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесятого року під головуванням голови Київського бюро біржового комітету Миколи Хрякова було розпочато збір коштів. На будівництво К П І зібрали понад один мільйон карбованців, що за тодішніми мірками було величезною сумою. Офіційне відкриття К П І відбулось тридцять першого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Було створено чотири факультети – механічний, інженерний, сільськогосподарський, хімічний. Першим головою екзаменаційної комісії став Dmitri Mendeleev, так, саме той, який відкрив періодичну таблицю хімічних елементів. Вже з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року розпочався рух за створення п'ятого повітроплавного відділення К П І, яке очолив Микола Артем'єв. За його ініціативи в тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот шостому роках при механічному гуртку К П І було організовано повітроплавну секцію. В листопаді тисяча дев'ятсот восьмого року секція реорганізувалася в повітроплавний гурток із відділами аеропланів, гелікоптерів, орнітоптерів і двигунів. Заслуговує на увагу Державний політехнічний музей імені Бориса Патона. Повне відео про цей музей є на моєму каналі. Тому, якщо вас цікавлять електроніка, приладобудування, інформатика, телебачення, корисні копалини, металургія, зварювання, машинобудування, промислові технології, транспорт, енергетика, телекомунікації, вам треба обов'язково завітати сюди. А які ви знаєте цікаві факти про цей легендарний виш? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк та поділіться відео з друзями. Хай щастить!